Чому будь-яке тіло – м'яч, дощ, яблука з дерева, олівець, рюкзак – прямує донизу? Чому м'яч, який кинуто горизонтально, падає на землю? Чому місяць рухається навколо Землі? Давайте сьогодні подумаємо про це. Причина всіх цих явищ полягає в тому, що Земля притягує до себе всі тіла. Усі тіла також притягують Землю до себе. Наприклад, притягання місяця спричиняє на Землі приплив, а завдяки притяганню Сонця наша планета і усі інші планети Сонячної системи рухаються навколо Сонця по певних орбітах. Цю взаємодію називають гравітаційною, а силу, з якою взаємодіють тіла, називають гравітаційною силою. Всесвітнє тяжіння – це явище притягання всіх тіл Всесвіту одне до одного. Ньютон довів, що сила притягання тим більша, чим більша маса тіла і менша відстань між ними. Сила тяжіння, F тяжіння – це сила, з якою Земля притягує до себе тіла, що перебувають на її поверхні або поблизу неї. Сила тяжіння прикладена до центра тіла, яке притягується Землею, і напрямлена вертикально вниз. Одиницею сили тяжіння є ньютон. F тяжіння дорівнює М Ж, де М – це маса тіла, Ж – прискорення вільного падіння, Ж – це стала величина і дорівнює дев'ять цілих вісім десятих ньютон поділити на кілограм. Вага тіла П – це сила, з якою внаслідок притягання до землі тіло тисне на опору або розтягує підвіс. Одиницею ваги всі є ньютон. Якщо тіло перебуває в стані спокою або прямолінійного рівномірного руху, то можна знайти за значенням P. P дорівнює М Ж. Вага тіла не завжди дорівнює силі тяжіння. При русі тіла його вага може зменшуватися або збільшуватися. Треба розрізняти силу тяжіння і вагу тіла. Сила тяжіння діє на тіло, вага тіла діє на опору. Невагомість – це такий стан тіла, за якого тіло не діє на опору чи підвіс.
Тобто вага тіла дорівнює нулю. Найвідомішим прикладом невагомості є невагомість в умовах космічного корабля. Стан невагомості є зовсім не рідкісним для людини. У такому стані знаходиться стрибун із моменту відриву від землі і до моменту приземлення, плавець, який стрибає з вишки, людина, яка стрибає з мосту.